Всіх вітаю, дорогі друзі! І сьогодні разом з вами я хочу закрити дуже смачний перчик, солодкий. Ось купила сьогодні отакий гарний, подивіться, такий гарний перець. Оце сходила на ринок, на ринки сорок гривень кілограм такого перцю. Дуже гарнющий. Ну, а це мій. Оце мій, вже деякий порізала і трішки залишила ще на конфітюр. Ось. Та й дещо вже заморозила, так що свого в цьому році не дуже багато. Прийшлося купити пару кілограмів. Дуже гарний рецепт. Я якось їздила в Західну Україну до своїх свекрів. Я вже показувала, як ми їздили. Ось, і мені, мене пригостили дуже смачним перчиком, таким консервованим. І дали, я ж спробувала, звичайно, і дали рецепт. Рецепт дуже простий, закривається дуже легко. Ось на дно баночки ми кладемо лавровий листочок і горошком перчик. Ось такий горошок перчик чорний. Ось, ну, горошком, горошка туди, ну, перчика штуки чотири десь так. На отаку баночку у мене вже півлітрових залишилось мало. А взагалі рецепт на сім півлітрових баночок. Я потім рецепт напишу в, в описі під відео. І, звичайно, це ж чистимо такими шматочками перчик, вже порізала. Де сильно великий, на пополам розрізаю і щільненько, так щільненько втрамбовую в баночку. Ось так, бачите, щільненько втрамбовуємо в баночку. Ну і, звичайно ж, насіння зберу, перець гарний, щоб на наступний рік посіяти і вже не купувати насіння, яке ми не знаємо, яке нам продають, хто його знає, <laughs> як кажуть, купиш, а воно не таке, як треба. Ну ось, будемо вкладати в баночки, потім далі. Ось я і розподілила весь перчик по баночкам. Вийшло три сімсот-вісімсот грамові ось баночки, ось такі. Три баночки, отаких і дві півлітрових. Добре ущільнила. Тепер робимо заливку. Сім отаких двохсотграмових стаканів води. Тут уже шість, оце я сьомий виливаю. сто грам оцту. І ложку я потім добавлю ще, ну, повна ложка ще сюди. Потім повна ложка отака солі. двісті грам цукру.
Перемішуємо і ставимо на вогонь. Доводимо до кипіння і розливаємо по нашим баночкам. А паралельно я зараз підготую ємність, де я буду стерилізувати ці баночки. Розлили розсіл по баночкам киплячий. Баночки поставила я в ось таку каструлю, нержавіючу, у мене така здорова кастрюля. Набрала туди води, на дно каструлі ганчірочку положила і прогріла гарно воду, щоб гаряченька така була, тому що з гарячим киплячим розсолом ставити банку в холодну воду ні в якому разі не можна, тому що, ну, тріснуть банки. Ось, і ось тепер ці баночки ми кип'ятимо, стерилізуємо після закипання п'ятнадцять-двадцять хвилин. Потім закриваємо. І ось ці поприкриваю зараз. До речі, розсолу в мене на всі баночки не вистачило. Прийшлося ще на півтори стакана розрахувати і закип'ятити, ще долити. Ну, все залежить від того, як щільно ви вкладете свій перчик в баночки. І ще хотіла сказати, я тут нагадала про конфітюр, кому цікаво, хто зайшов вперше до мене на канал, то я залишу в коментарях посилання на дуже смачний конфітюр з гіркого перцю. Так що заходьте, пробуйте і пишіть свої відгуки, звичайно. Ось ми і закрили свої перчики. Рекомендую, дуже смачний рецепт, спробуйте. Хоча б пару баночок спробуйте на пробу, не пожалкуєте. І ще й одна перчинка залишилась. Баночки я перевернула, щоб впевнитися, що наші, ну, добре закриті, що все не протікає, що все добре. І зверху накриваємо рушничком, щоб повільно вони вистигали. Ну і от і все. Всім, всім добра, миру, мирного неба. До зустрічі!